Отже, щоб зважити закладку вашого напою, потрібно зайти е, в головне меню, ось я в ньому зайшов, в програмі зайти. Так? Вибрати напій, якому ви хочете перевірити закладку. Це у мене напій номер один еспресо. Гортаємо до показника двоєчкою. Е, двоєчка вниз, троєчка вгору. Оцей Milchfleck, не знаю, по-німецьки неправильно, мабуть, називаю. Ось, він у нас стоїть показник сім і два. Скільки це грам сім і два під ваш помол, невідомо. Щоб це перевірити, ми беремо стакан, відтарений попередньо.
Електрик такий опасний зайшов з цим пістолетом.
Відтарений стаканчик. Дім, нажми задню кнопку, бо мені не зручно. Треба третьою рукою. Нажимаємо задню кнопку і змелюється кава.
Каже, третій рік.
Кава змололась. Ставимо на віси і бачимо, що приблизно оцей показник у нас п'ять і три грама. От, п'ять і три грама. Значить, ми закладочку робимо приблизно вісім грам, наприклад. Ми тут закладочку четверкою або п'ятеркою, четверкою можемо збільшити, п'ятеркою можемо зменшити. Ставимо, до, до прикладу, на показник десять. Ой. Поможи секундочку мені, будь ласка. Нажми на кнопочку, коли я скажу. От на цю задню кнопочку. На цю. Нажимаємо на задню кнопочку. Сильніше нажми просто. Просто нажми, чуть потримай. Так, так, добре. Воно змололо. І бачимо, що приблизно вісім грам. Ну, веси трохи стоїть, так поняв, нерівно. сім і сім. А, треба змолоти ще один раз, щоб перевірити, наскільки воно. А, ну, тобто, щоб перевірити, чи у нас воно правильно збереглося. До прикладу, вам достатньо оцей помол, так? Вам він достатньо. Щоб його зберегти, потрібно вийти. Можна виходити одиничкою або шестеркою. Наприклад, одиничкою вийшли і нажали ще раз задню кнопку, щоб воно зберегло. Таким чином збережеться е, кількість секунд на вашому помолі. В нашому випадку це в еспресо.